Отже, найкращі країни для життя та переїзду у 2024 році. Актуальна для багатьох тема переїзду в іншу країну. Поговоримо про важливі критерії, які треба враховувати, роблячи такий вибір. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. 8 найкращих країн для переїзду у 2024 році. Також хочу сказати, що перелічені країни нижче – це особистий рейтинг країн для переїзду сервісу для мандрівників Trip My Dream Андрія Буранок, який відвідав 62 країни. Кожен із нас в якийсь період свого життя мріяв жити біля моря чи океану, десь у горах затишних Альп, можливо, в галасливому Нью-Йорку чи Стамбулі. Звичайно, для початку визначимося з нашим багажем, в який входять ваш вік, освіта, стан здоров'я, знання мови, сума грошей, склад тих, хто буде подорожувати з вами. Наступними важливими критеріями при виборі країни є, звичайно, безпека, клімат, екологія та природа, також вартість життя, мова, культура, ставлення місцевих жителів до приїжджих, легалізація, медицина, розваги та робота. Перша країна – це Португалія. У 2024 році Португалія увійшла до десятки найкращих міст для життя за версією рейтингу Expat Insider. Крім очевидних гідностей на кшталт сонця, океану, низького рівня злочинності та загалом розслабленої атмосфери, тут чимало інших переваг, важливих для мігранта. Португалія – одна з найдешевших у Євросоюзі країн для життя. Прожитковий мінімум у Португалії становить 820 євро на місяць, а продукти харчування коштують дешевше, ніж у сусідніх європейських країнах. Високий рівень безпеки та висока якість життя – велика перевага цієї країни. У європейському рейтингу міст з найкращою якістю життя 2024 року від порталу Numbeo Порту, наприклад, посідає 12 місце. Лісабон стоїть на другому місці в рейтингу найкращих міст для виховання дітей. Тут безпечне середовище, безліч можливостей для розваг та активного відпочинку, а ще для отримання освіти. Наступна країна – це Іспанія. Сюди їдуть теплим морем, жарким кліматом та відносно низькими цінами. В Іспанії порівняно з іншими розвиненими країнами Європи ціни насправді низькі на все, крім електрики. При цьому тут важко знайти роботу та дуже бажано знати мову. А ще тут не заведено поспішати, особливо якщо ви чиновник. Легалізуватись в Іспанії не складно. Для українців зараз найпростіший спосіб – це тимчасовий захист, але є й інші варіанти, наприклад, студентська віза. Державна охорона здоров'я є безкоштовною, але вона доступна не всім і має ряд недоліків, наприклад, дуже складно потрапити до фахівців через черги, в яких чекати на свій візит до лікаря можна місяцями.
Державна освіта доступна всім без винятку, навіть дітям легальних іммігрантів. Проте, друзі, вона має деякі недоліки. Один із них – це низька якість академічних знань порівняно з українськими школами. Третя країна – це Кіпр. Середземноморський регіон залишається кращим через клімат, людей, певну атмосферу, наявність цікавої історії. Кіпр – це острів, що є, звичайно, великим мінусом цієї країни. До переваг життя на Кіпрі належать добрі люди, комфортний клімат, безпека, англомовне населення та доступ до освіти. Кіпр посідає четверте місце серед країн із найкращою екологією для життя з дітьми. Після закінчення міжнародних шкіл на Кіпрі студенти, наприклад, мають добрі шанси на вступ до вузів Європи та Сполучених Штатів. Наступна країна – це Греція. Неймовірне місце – острів Кріт. Істотний мінус – це наявність аж трьох різних військових баз. Грецька база, також дві бази НАТО. Незважаючи на це, для багатьох людей життя в Греції саме звучить як мрія. У порівнянні з іншими країнами Європи вартість життя в Греції досить низька. Греція є дуже безпечною країною з одним із найнижчих рівнів злочинності у Європі. Залишитись в Греції можна, якщо отримати ВНЖ з працевлаштування чи навчання. Америку називають країною можливостей, і це те місце, де справді можна розпочати все з нуля. Тут працю оцінюють на гідному рівні, але зворотній бік в тому, що тут все дуже дорого. Сполучені Штати – це країна іммігрантів, тут живуть люди з сотень національностей, а місцеві загалом ставляться до іноземців легко та без снобізму. Ще одна велика перевага – різноманітність природних пам'яток. Тут є мегаполіси та провінції, пустелі, водоспади, гейзери та гори, вулкани, пляжі, гірськолижні курорти. Звичайно, життя в Америці, друзі, багатьом виглядає як мрія, але з чим реально там можна зіткнутися, не знаючи всіх нюансів перед переїздом. Бажано, звичайно, озброїтись необхідною інформацією. Взагалі Канада та Сполучені Штати – це дві сусідні країни, які з багатьох аспектів дуже схожі. Вважається, що в Сполучених Штатах вища зарплата і легше знайти роботу за спеціальністю, плюс набагато більший і дешевий вибір абсолютно всього – одяг, електрика, меблі та інше. Взагалі канадці є більш соціально захищеними і уряд має кращі програми для підтримки своїх громадян. Також в Канаді доступна система охорони здоров'я, на відміну від Сполучених Штатів. Рівень злочинності тут набагато нижчий порівняно з Сполученими Штатами, і канадські університети та коледжі навчають за розумними цінами. Канада більш підійде для тих, хто віддає перевагу безпечній, спокійній країні, а Сполучені Штати тим, хто прагне кар'єрного зростання, розвитку бізнесу та високих доходів. І останні дві країни – це Швеція та Німеччина. Насправді ці країни дуже схожі між собою, як і багато європейських країн. У Євросоюзі Швеція вважається однією з найбільш благополучних держав.
Тут стабільна економіка, ефективна соціальна та виважена зовнішня політика, високі зарплати та пенсії та зовсім немає корупційної складової. Серед плюсів країни також вирізняють безкоштовну освіту, гарну природу, високу культуру людей. До мінусів найчастіше відносять високі ціни та податки. Отже, друзі, така важлива інформація. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!